Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Та заходь. Та заходь, давай. Ось. Давай, знайомся. Це Вікторія. А це... А, байдуже.
Добрий день.
Доброго дня. А, нагадайте, будь ласка, скільки коштує одна година?
Сто доларів.
Фу, забагато, але ж.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, у нас при виході оплата. <laughs> Може, ти захочеш продовжити? <laughs>
Ой, який ви сором'язливий. Не бійтеся, я не кусаюсь.
А я кусаюсь. Бу! <laughs>
Ну, що ви робите?
Та ладно, ладно, розслабся. Ну, давайте ви тут розважайтеся, а я через годинку підійду. Добре?
Ага.
Бу! <laughs> Смішний.
Сідайте, не бійтеся.
Ось сюди?
А сюди. Знову брудними штанами сів на чисту постіль! Що ти дивишся на мене? Де зарплатня? Я хочу шубу, ти знаєш це чи ні? Ти знаєш, що я в Єгипет хочу, як Ленка! Ой, скотиняка така!
О, Віктос, а де клієнт? О, нічого собі. Е, я так розумію, що продливати ти не будеш, так?
Ні, ні, ні. Я, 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 я не знав, що буде так реалістично.
Давай гроші.
Ось, ось ви їх з, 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 заслужили.
Так ти ж сказав, що ти не будеш продливати.
А я вам крісло зіпсував. Пробачте.
Та йди вже. Йди. Блін, бідненький. Не готовий він до подружнього життя. Може, ти зараз йому життя врятувала.
Ой, який слабенький попався. Я навіть не дійшла до «я знайшла заначку, і моя мама в нас трохи поживе».
Mm. О. От знаю, що неправда, але ж моторошно.
Ні, це правда.
Ні.
Моя мама в нас трохи поживе.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Моя мама в нас трохи поживе.
Вікуля, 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 ось тримай гроші.
Моя мама в нас трохи поживе.
Не треба на мені оце от.
Я серйозно.
Та як то, блін, та...
Моя мама у нас трохи поживе.
Та як так, Віка, та нафіг? Та блін, а що на такий бізнес попереду?
Наступний.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Єгоре!
Так.
Любчику мій, ти вже ліг?
Так, я вже тут.
Угу. А ти світло вимкнув?
А, зараз.
Вимкнув?
Так, так.
Ну, то я вже йду.
Давай.
На добраніч.
Як на добраніч. Віка, ти що, вампір?
Чого це?
Тому що коли світло горить, ти ніколи не заходиш.
Ну, просто я, я змила макіяж.
Ти що?
Ну, а якщо я тобі не сподобаюсь, і ти мене розлюбиш.
Та хто тебе розлюбить?
М.
Дай хоч гляну.
Навіщо? Вимкни світло! Вимкни світло! Вим...
Все, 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 вимкнув.
Капець.
Блін, Віка, я тепер знаю, чому ти срібло не носиш.
Що?
Бо ти вампірша.
Що? Що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну що ти робиш?
Вам... Вампірша. Точно вампірша. Кохана, ти ще довго там?
Змиваю косметику.
Я світло вимкнув.
Іду, іду.
Блін, навіщо купляти цю косметику, якщо її потім знімати? М-м, кохана. А! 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 Віка, іди намалюйся назад! Ти точнісінько, як твоя мама!
Чого ти розкричався?
А! І голос такий самий, як у мами! А! А!
Що сталося?
А! Ви хто обидві такі?
Я тобі казала, що він параноїк.
Це я, Єгор, Віка.
Вимкни світло! Вимкни світло!
Вимкни світло, щоб він не верещав, тому що я не можу заснути.
Вимкни світло!
На добраніч.
Угу.
Віка, а буває такий макіяж, який не треба змивати.
М. Буває. Тільки він дуже дорогий.
Пофіг, які б там гроші не були. Завтра купи все, що треба. Добре?
Угу.
Це не для тебе. Це для твоєї мами. Я більше ніколи не засну. І, і ерекції в мене також не буде ніколи. Можеш мене не трогати.
Люба, я Взагалі-то ми з тобою домовлялися, що дизайн кімнати будемо робити разом.
Яна, ну це не дизайн. Просто в тебе ж скоро іспит на права. От я і подумав трохи підтягнути тебе в ігровій формі.
Боже мій. І що я повинна робити?
А, по-перше, називай мене інструктор. А по-друге, тобі треба рухатися за цими знаками.
Добре, пане інструктору.
Давай, йди до мене, мій Себастьян Феттель. Якось це дивно звучить. Ну.
А ось цей знак означає... А, м, а згадала, рух прямо.
Так, рух прямо до насолоди.
А оцей ромбік означає головну дорогу.
Так, так, по головній дорогі ти приїдеш до свого екстазу.
А Саша, такого знаку тридцять не може бути. Та максимум шістнадцять сантиметрів.
То що ти таке кажеш? Це, це обмеження швидкості, а не те, що ти подумала.
А, блін. Саш, ну я так не можу. Я повинна вивчити досконало ці правила. От, і давай я, мабуть, завтра тобі все розкажу.
Чому це завтра? Ні, давай не завтра.
Вибач, я пішла, я хочу підготуватися.
Давай. Одну помилочку можна зробити, Яночко, ну... Ай, ай, ну що ж це таке? Вже другий раз не може іспит скласти. А що тут відбувається?
Саша, я здала!
Причому здала на відмінно.
Що, як, коли, що таке?
Саша, просто треба було змінити інструктора. І, до речі, про знак тридцять я була права.